Привіт! Вітаю усіх з минулим днем заснування міста Запоріжжя, зі святом. Скільки там було? двісті п'ятдесят п'ять років нашому місту. Це така приблизна дата. Раніше кожного разу в цей день проводились різні заходи, присвячені заснуванню нашого міста та визволенню його від окупантів. Цього року, у зв'язку з тим, що йде війна, ніяких заходів не відбувалося особливих. А раніше були ярмарки кожної першої суботи жовтня на набережній. Ми, запоріжці, їх дуже добре пам'ятаємо. Це був такий невеличкий праздник в житті нашого міста. Та, на жаль, зараз іде війна, тому ні до яких ярмарок, ні до чого подібного немає вже діла. Та я вважаю, що війна скоро закінчиться, потрібно буде знову відновлюватись, знову проводити масові та культурні заходи. Тому пам'ятати завжди про події, які відбувалися тут, потрібно, тому що вони для нас досить важливі в нашому житті. І розповідати про все це теж досить потрібно. Тому пам'ятайте про четверте жовтня, коли день визволення, день визволення нашого міста є, день заснування Запоріжжя, ну і взагалі день міста. Не те, щоб день заснування, а день міста. До речі, тоді була визволена лише лівобережна частина нашого міста,
Прям беда, не хватило еды людям.
а правий берег був визволений наприкінці сорок третього року, ну, через два з лишнім місяці. І на перше січня сорок четвертого року територія нашого міста була остаточно звільнена від нацистських загарбників. Вважаю, що настане той час, і коли територія нашої області буде звільнена від російських окупантів, і ми тоді будемо відзначати друге свято, друге звільнення нашої території.
Сподіваюсь, що це буде в найближчі роки. Ну що, нам потрібно жити, працювати, вивчати свою історію і любити своє місто. І все в нас буде добре. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, дізнавайтесь історію з моїх роликів та на моїх прогулянках по Запоріжжю.